Ну, звичайно, протидія російському дроновому терору – один із головних викликів для Херсонщини. Кожного дня атакують з різних видів дронів, обираючи цілі діти, мирні жителі, літніх людей, медиків, рятувальників. Понад тисячу триста тільки за тиждень знищили наші бійці, наші захисники. Це десятки і навіть сотні врятованих життів, але це недостатньо. І знаєте, що варто зрозуміти, що універсального рішення, якогось універсальної пігулки від цього немає. Тому що на сто відсотків ми не можемо забезпечити регіон, тому що ворог веде війну технологій і змінює позиції, змінює можливості, а ми робимо все можливе, щоб перемогти в цій війні технологій. І зараз продовжуємо допомагати військовим. Більше п'ятсот мільйонів гривень заплановано на цей рік щодо дотацій військовим підрозділам, які закуповують саме засоби РЕБ, свої контрбатарейні засоби, які приземляють російські дрони і знищують окупантів. Тому тільки допомога, тільки допомога війську дасть результат.
Пане Олександре, в вашому регіоні страждають від ударів цивільні, серед них діти. Напередодні двоє дітей, які постраждали внаслідок атаки російського безпілотника на маршрутку в Херсоні, опинилися у лікарні. Як загалом зараз забезпечується ось в таких умовах постійних обстрілів меддопомога у регіоні?
Ну, нині в області працюють сто тридцять п'ять закладів охорони здоров'я. У вісімнадцяти лікарнях, де є стаціонарні відділення, розгорнуто три тисячі вісімсот ліжок, з яких майже сто тридцять – це реанімаційні. Всі медзаклади у нас забезпечені автономними джерелами живлення, ліками, необхідним обладнанням та спеціалістами. Зараз понад сімсот лікарів і тисяча шістсот медпрацівників надають допомогу людям. Однак, звичайно, бракує вузькопрофільних спеціалістів, які працюють з політравмами. Це нейрохірурги, судинні хірурги, травматологи та анестезіологи. Реально з такою кількістю поранених щодня не вистачає. У регіоні щоденно працюють двадцять шість двадцять вісім бригад швидких. Щодня фахівці екстренки обслуговують від ста п'ятдесяти до двохсот викликів.
Лише торік вони здійснили більш ніж п'ятдесят п'ять тисяч виїздів. І е, ми під постійними ударами російських військ, е, і російські війська, війська постійно обстрілюють і лікарні, в яких рятуються людське життя. Е, цьогоріч ворог вже встиг атакувати амбулаторію, яку було введено в експлуатацію лише торік. Тож зараз працюємо над створенням безпечних умов у закладах охорони здоров'я. Нині облаштовуємо сім лікарень під землею, плануємо подальше розширення цих мережі цих підземних лікарень. Цьогоріч у чотирнадцяти закладах охорони здоров'я заплановані е, такі проекти лікарень під землею.
Щодо кадрів кваліфікованих, от теж тут питання, що стосується і вашого регіону, от це одна з головних проблем на ринку праці в Україні, але якщо раніше це проявлялося у пошуку таких окремих спеціалістів, то нині роботодавці стикаються з дефіцитом кадрів у всіх практично категоріях. Про медиків багато говорили, я думаю, що і в цій царині також. Яка ситуація на ринку праці в цілому на Херсонщині, от, зокрема, якщо брати і аграрний пріоритетний регіон, напрямок, і, зокрема, інші напрямки так само?
Звичайно, це дуже актуальна проблема на Херсонщині. Наразі на правобережжі залишається третина від довоєнної е, частини населення, і до інших е, регіонів або за кордон виїхали, зокрема, і кваліфіковані спеціалісти. Е, після підриву Каховської ГЕС в області склалася взагалі надзвичайна ситуація, і через це виникла потреба у спеціалістах ще екологічної та аграрної галузях, будівельниках, енергетиках. То є, звичайно, є потреби у фахівцях, які працюватимуть над ліквідацією наслідків постійних російських обстрілів. Це спеціалісти будівельних спеціальностей, водіях, екскаваторних. Також і на роботу і в Херсонську обласну адміністрацію треба фахівці. Зараз шукаємо і юристів, і керівників структурних підрозділів за напрямку захисту довкілля, інформаційних технологій, містобудування та архітектури. Тож, користуючись нагодою, запрошую всіх, хто не боїться взяти на себе відповідальність, долучайтесь до відновлення Херсонщини разом з нами.
Що ж, дякуємо за запрошення, неодмінно скористаємося, нехай трошки потепліше. Дякуємо вам за долучення до ефіру, ваші коментарі. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру.